Тому що ти мені дуже подобаєшся.
Доброго вечора, хлопчики та дівчатка. Це наш домовуша вже цілу годину складає якийсь святковий лист.
О!
Мабуть, привітання до Дня Святого Valentin.
Хе-хе.
Так, Домовуша?
Та я вже склав. Ха-ха. Привіт, привіт, малята.
Протягом декількох програм ми разом з вами та з Домовушею готуємося до цього дивовижного свята.
Ми готуємось, а малята готуються?
Теплого свята, незважаючи за те, що за віконечком зима, готуються. Вони уважно дивляться наші програми, і я впевнена, що може хтось скористується нашими ідеями.
Готуються.
Ось ми зробили ось таку валентинку, бачите?
А
Ось ми зробили ось таку листівочку з двома сердечками. Так, ще ми робили, можна я покажу, будь ласка?
двома, трьома, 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 оцяки зі стрічечкою такою.
Ось таку валентинку. Так, ще Домовуша вирізав дуже багато сердечок.
Ось таки багато-багато сердець.
Ми взяли велике сердечко, обклеїли, у нас ось така величезна валентинка вийшла.
Іночко, а що ми сьогодні будемо робити, а?
Сьогодні ми будемо робити потяг кохання.
У, тібо!
Теж будемо, звичайно, використовувати сердечки, тому що це таке свято, коли треба дарувати там листівочку, чи картинку, чи сувенір, щоб обов'язково було в серці.
Ага.
Отже, ми робимо.
Це знаєш що? Трамвай бажань знаю, а потяг кохань не знаю.
А це в нас буде потяг. У нас замість вагончиків будуть сердечки. І у цьому потязі буде дуже багато любові, так?
О! Е-е!
До тої людини, яку ви дуже-дуже любите.
Чудово! Так, зрозуміло.
Дивись, я вже почала робити, це тільки початок, ось я зробила пейзаж. Це взагалі аплікація, ну взагалі можна намалювати. Я робила з кольорового паперу, але наші малята можуть намалювати.
Це ти зробила сама?
Дерева, гори, небо, так. Ось я вирізала вже потяг.
Оце так.
Ось, бачиш?
І сердечко вже є.
Так, і сердечко вже є. Але це тільки одне сердечко, а нам знадобиться ще дуже багато сердечок.
А, це ж віконце сердечко.
Це віконце. Так, все буду розповідати по черзі.
Зрозуміло.
Отже, як я вже казала, це бачиш, що я ще й дорогу таку зробила, бачиш?
Бачу, бачу, ага.
Можна було їхати далі.
Хе-хе.
А як я казала,
Такі рейки та шпали.
вагончики у нас будуть сердечок. Ось дивись, ось таке серце я вирізала рожеве, і ось таке фіолетове.
Що?
Оці сердечки у нас перетворяться на вагончики. Клеїмо?
О, давай ну, клеїмо.
Трошки я сюди відставлю, щоб було видно наше малята.
Так. Ага, чудово.
Так, беремо клей, давай.
А це ти гарненько придумала. Клеїти по два, три сердечка, а це цілий потяг сердечок.
Взагалі ми з Домовушею. Потяг, дійсно.
Ха-ха, оце чудово.
Взагалі ми вам...
Прийду в садок дитячий і подарую один великий потяг усім-усім дівчатам.
Угу.
О, це так.
Можна ще клей взяти.
Ха-ха. Ти ба яка молодець, а?
Ось так. Трошки треба тільки потримати ручками.
Оце так ідея, га?
Так.
Одне серце є у нас. Те ж саме робимо ще з іншим.
Так. Так.
Колеса треба вирізати з чорного паперу, кругленькі.
Оце я все розумію.
Можна взяти монетку 5 копійок, наприклад, обвести і вирізати колеса.
Іночко, а де ми будемо писати бажання?
Писати можна на зворотній стороні. А можна написати на вагончиках.
О, краще на вагончиках.
Можна, наприклад, взяти, зробити не два вагончика, а три, щоб вмістилося три слова. Я тебе кохаю, тебе кохаю.
Я тебе кохаю. Хо-хо, чудово.
Ще один вагончик, бачите, малята?
Ха-ха.
Ось так, тільки треба, щоб
Три, а ще може чотири.
можна так.
Оце я тебе дуже кохаю.
А можна 5. Я тебе дуже-дуже, дуже кохаю. <laughs>
Ха-ха-ха! Це так.
Так, ось є два вагончики. Ось у нас ось таких, бачите, малята? Так.
Ще треба написати бажання.
Колеса. Так, ну Домовуша, взагалі ти визначився, скільки тобі треба зробити валентинок? Щось ти рахуєш, рахуєш, я не знаю, вже цілий тиждень рахуєш.
Що? Ой, Іночко, ой, скільки, ой, скільки, не знаю, вже збився.
Клеїмо колеса.
Рахував, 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 вже збився.
Це проблема, Домовуш, ти розумієш?
Ха-ха. Нічого, Іночко, нічого. Все буде гаразд. Ти ж мені допоможеш?
Ну, я тобі допомагаю.
Допоможеш, ось я й знаю. Ха-ха, так.
Так.
О.
Ще одне колесо.
А які бажання писати, Іночко? Що, одне і те ж усім?
Бажання...
Я тебе кохаю і все?
Просто треба... Так, це не бажання, це зізнання, освідчення, можна так сказати, у коханні. Взагалі можна, думаю, дарувати валентинки не тільки тому, кого ви кохаєте, а просто хто вам дуже подобається.
Угу.
Так? Дивись, ось колеса я намалювала.
Угу. Зрозуміло, Іночко.
Дивись.
О!
О, яке колеса.
Ха-ха-ха! Ти ба як чудово виглядає, а?
Так. Можна, знаєш, що усерединку дуже багато домовуша вирізав взагалі сердечок. Ми ще ось сюди. Можна маленькі сердечки ще наклеїти усерединку колес.
Ну чого?
Можна?
Давай, давай, давай.
Це вже просто у нас зараз часу не вистачить, але так можна зробити. От як зараз я зробила з великим колесом, бачите?
Хе-хе. Та давай клей, я ще виріжу.
Ось яке. Ось яке. А можна зробити так само і з цими.
Ха-ха.
Слухай, знаєш, що ми ще зробимо, Домовуш?
Давай, давай, давай.
Ми візьмемо, щоб наші вагончики були веселіше, ми зробимо білою фарбою, ми поставимо маленькі цяточки.
Що?
Давай? Дивись.
О, давай цяточки маленькі.
Оп. Це дивись, я взяла білу фарбу, взяла паличку з ваткою і роблю ось такі цяточки. Бачиш?
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
О, як весело.
Так.
А ще може йти дим з труби.
У, У вигляді сердець.
Правильно.
Оце так.
Ось одне сердечко у нас буде ось таку цяточку.
Оце так.
Бачите?
О, це вже краще виглядає.
Класно? Так, давай зробимо.
Ага.
Дивись, я вирізала дуже десь тут. Це обережно, домовуш.
Ну давай вже.
Вирізала маленькі сердечки. Ой, десь сюди, будь ласка.
Хто вирізав?
Я, маленький я. Ти ж казав, що ти не можеш маленьке, дуже для дрібна робота така.
А я теж вирізав.
Ми їх зараз трошки змастимо клеєм.
Ну, не дуже маленький, але теж вирізав.
І ось з труби буде йти у нас ось такий дим. Так, ще де є.
Ти ба, оце так.
Бачиш?
Ха-ха.
О!
Чудово виглядає. Це ж ціла така картина. Іночко, от так.
Ну, це, домовуша, дійсно ціла картина. І робиться вона довго, але у наших малят є ще час до Дня Святого Valentin, так?
О.
О, дивись.
Так, оце цікаво. І кому її подарувати, га?
Ось який дим у мене вийшов. Дивись, домовуш. Ось такий потяг кохання у нас вийшов з домовуша.
Так, Іночко.
Ось тут можна домовуш намалювати якісь там все ж таки слова кохання, ось на цьому рожевому вагончику, тій людині, якій ти будеш дарувати.
Зрозуміло. А я от думаю, одній людині або цілому колективу.
Подобається тобі? Можна колектив, думаєш. Можеш, коли ти підеш у дитячий садочок якийсь там у гості, можеш подарувати ось такий.
О!
Тож дуже багато у тебе кохання до кожної дитинки, правда?
Чудово! Гарненька ідея.
Гарно. Ось така ідея. Я сподіваюся, що вам сподобалося.
Не? Так.
Так, і ще раз кажу, ви можете зробити аплікацію, щоб вся картина була аплікація, можете просто намалювати. Так само намалювати.
Дійсно так. Оце так. Ну, Іночко, все. У мене теж вже ідея народилася показати малюкам нашим мультфільм від Домовуші.
Що? Ой, усі малята вже зручно сіли, зараз будемо дивитися.
То
До побачення, любі хлопчики та дівчатка. Нехай вам насняться сьогодні чудові сни, теплі сни, зважаючи на те, що за віконечком зима. Отже, незабаром дуже дивовижне свято любові. До зустрічі!
до побачення.